Любов ближніх – це головна заповідь Христа, це Його заповідь, це нова заповідь. Христос так нас полюбив, що віддав своє життя за нас. Тому й любов ближнього до цього веде й апостол любові святий Йоан так розуміє наслідування Христа в любові ближніх. І нам треба класти душі за братів. Така любов ближнього вимагає не раз пожертвування, тому й жертву треба вважати за загальнохристиянську чесноту.